Кожна людина в своєму житті згадує своїх вчителів з особливим теплом та вдячністю. Саме педагог допомагає виявити здібності й таланти дитини. А найвище досягнення вчительської праці – це майбутні успішні громадяни нашої країни. Шановні освітяни, вітаю вас з Днем працівників освіти. Зичу вам натхнення, успіху і сил для нових звершень.
Дорогі наші колеги, шановні педагоги, у переддень професійного свята бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай робота вам дарує задоволення та позитивні емоції, дає сили та надихає на нові звершення.
Шановні вчителі, працівники освітніх закладів, ветерани педагогічної праці району, міста та ОТГ, прийміть найщиріші вітання з професійним святом від президії районної профспілки працівників освіти і науки України. Це свято, яке об'єднує вчителів шкіл і вихователів, дошкільних та позашкільних закладів, музичних керівників і психологів, кухарів і помічників вихователів і всіх, хто віддає часточку свого серця дітям. День працівників освіти є всенародним. У чудовий час щедрої золотокосої осені шлемо вам найкращі побажання. Хай ніколи не згасає ваша творча зірка. Нехай засіяна невтомною працею освітянська нива урожаїть новими талантами, яскравими особистостями, визначними перемогами і здобутками в житті. Слово педагога буде завжди святим і чистим на землі. Нехай держава достойно оцінює вашу працю, а ми й надалі робитимемо все для того, щоб учительська професія стала більш шанованою в нашій країні. Бажаємо міцного здоров'я, благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради миру та духовного надбання українського народу, добра, достатку всім вашим родинам.
Від щирого серця вітаю всіх освітян з Днем працівника освіти. Хочу побажати міцного здоров'я, творчої наснаги, вдячних учнів. У переддень цього свята хотілося б побажати всім стабільної мережі закладів загальної середньої освіти, зміцнення їх матеріально-технічної бази, а також підвищення якості освіти здобувачів освіти шляхом проведення уроків офлайн, звичайно, з використанням дистанційних форм навчання. Успіхів вам!
Централізована бухгалтерія сектору освіти Гадяцької РДА вітає всіх працівників освіти з професійним святом. Бажаємо вам гідної оплати праці, фінансового благополуччя, побільше вам сонця, посмішок і нехай кожен ваш день приносить тільки радість і безліч щасливих можливостей.